Лижні штани екстра сорту, вага такого лоту 10 кілограмчиків, ціна 2600 гривень за цілий мішечок. Ось така моделька, це у нас іде H&M, по розміру буде на 170 см зросту. Ось така моделька. До речі, у нас тут є запаковані. Ось такі, давайте відкриємо, подивимося. Тут був вішачок, але він зламався. Вони йдуть на підтяжках, повністю новесенькі, теплесенькі, з етикеточкою ось такі. Так, зараз вам попробую сказати розмір 52-й. Ось така моделька. Так, наступні, це ось такі теж ідуть на підтяжках. Так, розмір тут буде, не бачу. Ось така моделька. Далі. Так, це йдуть брендові, розмір емочка і теж ідуть на підтяжках. Ось така моделька. Наступні на 164 см зросту, Росі. Ось такі біленькі, гарненькі, з чорними вставочками. Далі. Ось такі штанішки на підтяжках, це навіть напівкомбінезончик. Це дуже гарна моделька, розмір. Розмір. Не бачу. Не бачу розмір, але ось такі темненькі, гарненькі, можна сказати, напівкомбінезончик. Далі ще одні штанішки, розмір 38. Така моделька. Далі ось такий комбінезончик. Особисто мені він дуже сподобався, дуже гарна моделька. Такий приємний, гарний колір біжевий. Так, і розмір це буде 42. Ось такий. Так, наступний 52 розмір, теж іде на підтяжках. Така велика моделька, розщипається збоку. До речі, до самого низу. І знизу теж є замочок, який можна буде розщепити доверху. 52 розмір. Далі ще одна така сама моделька, як і попередня, тільки тут буде розмір 36, і вони такі червоного кольору. Новесенькі, гарно запаковані. Далі ще одні штани великого розміру. Так, 54-й. Ось такі. На підтяжечках темно-синього кольору.
Солмар. Так, наступні. Дивіться, який приємний гарний колір і розмір есочка. Ось така моделька. Класні. Далі такого плану теж на підтяжках. Розмір не бачу. Більший розмір буде. Це, до речі, Патагонія. Штанішки Патагонія. Клас. Бомбезні. Так, наступні. Розмір 38. Ось такого плану. Тут, до речі, є така вставочка. Бачите, м'ягенька на коліна. Коли будете падати на сноуборді, на лижах, буде м'яке приземлення на коліна. І остання моделька це Crivit Pro на 158-164 см зросту. Ось такий гарний колір дівчачий. Така модель. Ціна лотику 2600 гривень, штани лижні мікс, 10 кілограмчиків.